Так, всім привіт. Заліз на грузовик, тут КАМАЗ. Нічого такого нема. Що я тут знайшов? Лійку, літол, ключів пару штук та й все таке інше. Аладдіна знайшов. Лампи. <laughs> Лампи Аладдіна дуже багато. І одна, і друга, і третя, і четверта, там, там капець, блін. Якби то Аладдіна ніхто не любить. Ой, капець, капець. Нема нічого такого цікавого. Будемо показувати, значить, щось старе. Оце так. Так, доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких знахідок. Ті, що знайшов саме для вас. Дивимось, коментуємо, показуємо, що вам цікаво. Дивіться, знайшов ось таку річ. Не знаю, тридцять на тридцять з половиною. Що в неї жарить, картоплю чи м'ясо. Повністю нова. Блискуча, красива. Внутрі тільки чуть-чуть ржава. Щось поприлипало там. Ціна сто п'ятдесят гривень буде ваша. Так, далі є ящик розкладний, повністю все працює, в ньому п'ятсот п'ятдесят гривень, він буде ваш. п'ятсот на двісті п'ять на двісті десять. Щоб можна було розібрати, зібрати інструмент і перенести його куди треба. Далі є е, ось такий кружок триста сорок на сімдесят внутрішній діаметр. Без напайок, без всього. Е, ціна двісті гривень буде ваш. Термочашка китайська якась. Ось така двохслойна. п'ятдесят гривень буде ваша. Так, цей в нас буде сорок гривень. Цей в нас двадцять, двадцять, двадцять. Пилки, дивіться, які рапідні знайшов. Три штуки якраз в самий раз. Ціна сто вісімдесят гривень. І буде воно ваше. Так, для світла є. Клацає, працює, п'ятдесят гривень. Молоток гарненький, з ручкою, зі всім. Ціна сімдесят п'ять гривень. Напильник двадцять п'ять. Це в нас двадцять. Це для кочерги якась нержавіюча, чи хрен його знає. В общем, ціна її сорок п'ять гривень.
Киянка така якась, не знаю. Алюмінієва, не алюмінієва. Ну не свинцова, сразу кажу. Якийсь дюраль. Може таке. Ціна її хай буде сто вісімдесят. А там можемо поторгуватися. Так, цей двадцять гривень. Зараз, секунду. Ріта, ти кота винесла? Вона мені мішає знімати, м'явкає. Іди сюди. Ну ти ж бачила, що я буду знімати. Нахіра ти зробила таке? Так, продовжуємо якраз. Дивіться, є топорець такий гарненький, красивий, блискучий. Тут, як завжди, щось побите чуть-чуть є. Лезо, ну, як бачите, нормальне. Ціна сто шістдесят гривень, буде він ваш. Далі йдемо, є такий свічний ключ на двадцять один, ціна сорок п'ять гривень. Є отакий на дванадцять, сорок гривень. Є частина як для сйомника, не знаю, така ось. Ціна п'ятдесят гривень. Ключ шістдесят гривень. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять. Ця у нас річ тридцять, ця у нас сорок п'ять, ця у нас сорок п'ять. Така якась цікава коробочка. Ну, хто любить, знає, скажете для чого. Буде цікаво дізнатись. Е, ціну пропонуйте. Е, ціна п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Це якась частина від сйомника. Ціна шістдесят. Це у нас сто тридцять п'ять. Домкрат такий гарненький, маленький, компактний, дуже-дуже компактний. Переклацується тут все. Все працює. Ціна двісті гривень буде ваш. Фляга сто сімдесят п'ять на сто п'ять на двісті двадцять на двадцять. Ось така маленька, гарна, прикольна. Ціна шістдесят гривень.
Тара двісті п'ятдесят на двісті вісімдесят, висотою тридцять. Ціна, та хай буде сімдесят гривень. Так, далі що в нас тут? Струбцина. Ось така сімдесят гривень, дев'яносто п'ять між кінцями. Ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас буде двадцять п'ять. Головки у нас тут сімнадцять, двадцять чотири, десять. Е, скільки тут? На тридцять. Вроді би на тридцять. Да, на тридцять. чотири штуки. Ціна вісімдесят гривень. Ця в нас буде двадцять п'ять, це в нас десять, це в нас двадцять п'ять, це в нас двадцять. Що в нас тут іще? Тріщотка з квадратом на десять переклацується вліво-вправо, але треба почухати. Ціна п'ятдесят гривень. Ключ сорок, цей в нас буде шістдесят, гвинт буде сорок п'ять, е, ключі п'ять штук, ось такі тридцять на двадцять сім, дев'ятнадцять на сімнадцять, п'ять штук буде сто гривень. Цей в нас буде тридцять, пружина довжиною тридцять, тридцять сантиметрів, триста міліметрів. Ціна її буде сорок, це в нас буде двадцять п'ять, це в нас п'ятнадцять. Є ось така річ, шпильковерт. Тут квадрат на тринадцять, сразу кажу, щоб не думали під стару цю отвір. Е, ціна за неї сто вісімдесят, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде двадцять. Ключ у нас буде на двадцять сім, ось такий довгий. Ціна сімдесят. Так, тепер люлькові тут двадцять один, шістнадцять, такий нестандартний якийсь. Ціна шістдесят гривень, двадцять два на дев'ятнадцять, ціна вісімдесят гривень, сімнадцять на чотирнадцять, ціна сорок п'ять гривень, це у нас тридцять гривень. Це у нас сйомник від Запорі... Запорожця новенький сто п'ятдесят, лопатка сорок, сйомник для фільтрів. Ось такий гарний, прикольний, класний, сімдесят гривень. Люльки тут на сорок два, є такі багатогранні, ціна сто двадцять гривень на сорок шість. Ось такий кусок. <laughs> Ціна сто гривень. Ось така на п'ятдесят, ціна сто гривень. Цей у нас буде для пельменів.
Ціна двадцять п'ять гривень. Шаровий. Кому там треба, п'ятдесят. Далі є літол. Хочу показати банку цілу. Кому треба, пришлю фото, покажу. Ціна сімдесят гривень. Далі що в нас є? Лійка. Сито більш-менш ціленьке, гарненьке. Можна якраз побачити, що там не забите. Що можна використовувати. Ручки немає. Один мінус, ручки немає. А так можна використовувати по призначенню. Ціна сто гривень. Садок також сто гривень, буде він ваш. Молоток двадцять п'ять гривень, ручка двадцять п'ять гривень. Та й все, вроді би все показав. Кому щось там сподобалося, або ж хто побачив, що я щось не назвав ціну, пишіть, будь ласка, на Вайбер, будемо домовлятися, будемо відправляти і будемо працювати з вами. На цьому все. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео і повністю все те, що ви бачили. Забув сказати на губки. Губки сто сорок, то таке, скажете свою ціну, кому цікаво. Всім гарного дня та мирного неба.